Друзі, привіт! Сьогодні в Києві сама найкраща погода. Ну, для мене так це точно. Як ви бачите, хмарно, вітерець і не дуже жарко. Я обожнюю таку погоду, коли можна спокійно походити, подихати воздухом, нема цієї жари, нема цього поту, пить хочеться постійно. От, ну, жару взагалі не люблю, а от люблю ось таку погоду. Ми колись були в Франції і в Швейцарії, ну, там на кордоні Франція і Швейцарія. І от Франція, там такий регіон, де там от постійно так прохолодно. Там гори і от постійна прохолода. І води багато, там озер всяких. Ну, дуже гарно. І я зрозумів, що це мій клімат. От там би я хотів жити, тому що і біля моря, звісно, класно жити. Ось там дивлюсь іноді там блогерів, які живуть в Іспанії, показують там море, пляжі, тепло, але є такий період, наприклад, там літо, де, ну, дуже там жарко, і, ну, просто люди кажуть, що ну, дуже жарко і некомфортно. А от я люблю, щоб було прохолодно. Ну, це такий вступ про погоду в Києві. Сьогодні у нас вже 11 червня, вівторок, і хочу трошки вам показати Київ, розповісти, як живе Київ, що зараз відбувається. Як я сказав, погода у нас просто супер. Вночі йшов дощ, і такий, знаєте, не було, не було, потім там за хвилин 20 піднявся вітер і чую вже сильний дощ. Але він недовго був і закінчився. І на день теж обіцяють сьогодні дощову погоду. Ну, а так, в принципі, все нормально. Іду я, як ви бачите, можливо, за моєю спиною це по проспекту Івасюка. Хто знає цей район, можливо, хтось тут живе. Ось такі тут будиночки гарнесенькі. Це побудови десь, ну, початок 2000-х років. Але дуже їх люди люблять, але, на жаль, не всі можуть собі їх дозволити купити, тому що ціна, ну, така, не низька. Ще хотів вам показати, що зараз, ну, за Оболонь точно можу сказати, за інші райони не знаю. Але у нас дуже активно роблять отакі з'їзди, сходи, зупинки. Як ви бачите, велодоріжки, пішохідні доріжки. І знаєте, спочатку мене там трошки це, зараз з велодоріжки зійду, трошки там Бентежило, що ну, зараз, мабуть, не час це робити. Але побачив, що багато з'їздів таких роблять і дуже таких маленьких бордюрчиків, ну, тобто майже їх зовсім нема. І ви знаєте, на жаль, це зараз актуально, тому що бачу багато людей військових, які поранені, які на костилях, які на візочках інвалідних, і щоб їм було зручніше передвигатися, ось роблять отакі з'їзди. Я думаю, що в першу чергу це саме для цього. Ось ви бачите отакий підйомчик, тобто можна там чи на костилях обережненько дійти до зупинки, або на візочку заїхати наверх. Тобто ось так. Ще хотів вам розказати, вчора став свідком такого, вибачте, дурацького виховання. Особливо це стосується, коли так виховують дівчинок. Зайшов вчора в маршрутку, і переді мною зайшла мама з донькою. Ну, дівчинки десь років, так може, 7. Зайшли, сіли і сидять. І ось мама починає її там виховувати. Знаєш, я не пам'ятаю, Катя, по-моєму, звати. Так, Катя, так не можна. Ти повинна думати головою. Ти повинна те. І от знаєте, оце слово повинна. Повинна, оце у неї слово паразит. І таке слово. Ти мене поняла чи ні? Ти мене поняла чи ні? Ну, спочатку я сидів, слухав. Ну, непроизвольно вони ззаді за мене сиділи, і мені там чуть було це. Почала обертатись вся маршрутка на них і дивиться. І ось ця мама сидить і на всю маршрутку виховує свою дитину. Ну, так, було не дуже воно приємно слухати це. Ну, якби воно по ділу було, а так, ви зрозумієте, чому це. І ось ми довго там їхали, вона всю дорогу там розповідала, ти повинна, ти мене поняла чи ні, ну таке. І потім ми виходимо вже на зупинці, і вийшло так, що виходимо на одній зупинці. І ось ця мама виходить з бутилкою, з баночкою Рево. Я не бачу, що вона з нею була. З баночкою Рево, тобто вона така в шортах, знаєте, по півбулки видно. І оце вона розповідає дівчинці, як треба жити і що потрібно робити. А який приклад показує дитині? З банкою Рево і в шортах, де все видно. Ну таке. Тому Було неприємно і хотілося їй щось сказати, але, ну, не знаю, правильно було б це чи неправильно. Це ж її дитина, і наскільки це коректно було, я не знаю. Тут у нас на проспекті Івасюка будують нову школу. Це буде приватна школа. Спочатку ходили слухи, що тут буде будинок 25 поверхів, така свічка, і вроді вже там даже і було ну, реклама цієї новобудови, а потім швидко якось змінилося все і почали будувати школу. І ось на початку війни воно було заморожене, це будівництво, а останній десь рік, ну, прям активно будують. І школа буде, ну, дуже велика. Місце тут, ну, в принципі, непогане. Там є далі трошки приватний дитячий садок такий дорогий. Ну і, скоріш за всього, можливо, ця ж мережа і будує тут школу. Зараз я вам покажу, як вона буде виглядати, але на картинці дуже гарно. Ну і судячи по будівлі, теж, ну, знаєте, нестандартно, не так, як ми звикли, що там все вуглом, квадратик, все. А тут буде, ну, така прикольна школа, обшита прикольно, ну, тобто, дуже так стильно. Зараз покажу, як вона буде виглядати. Тут є паспорт об'єкта. Ось так, дивіться. Класна. Класна дуже школа. Не знаю, скільки там вона буде коштувати в місяць за дитину, а може там буде оплата за рік. Ну, не знаю ще. Але б цікаво. Ось така у нас сьогодні ситуація. Слава Богу, тихо, я маю на увазі без обстрілів, тому що оці дурацькі телеграм-канали, які просто на цій війні заробляють великі кошти, оце розганяють там якісь новини, все, взлетіли літаки, буде масований обстріл. Ну, це я не розумію, на що вони це роблять. І, ну, коротше, ще вважаю, що це ненормально. Але це ж їхній канал, тому є канали з мільйонними підписниками.
Люди, мабуть, їм довіряють і читають це, прислуховуються, але у мене один час було достатньо так багато цих телеграм-каналів новинних в основному. Потім я більшу половину видалив. Та майже все видалив. У мене там залишилось, мабуть, там 4 чи 5 каналів. Це там по Києву, Миколаївський Ваньок популярний. От я йому тільки довіряю. Ну і там іще пару новинних і все. А так все повидаляв, тому що це можна сидіти читати цілими днями, а толку від цього ніякого. Ось так. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мій канал. А вам всім гарного дня і до зустрічі в нових відео. Пока-пока.